Значить, пояснюю, чому не було відео. По-перше, в мене стан трохи дивний останні тижні.
Я
Я вже говорила, що в нас вчитель по, історо... по історії такий собі <laughs> дивний трохи.
включили
Включили світло на півгодини і знову виключили. Орієнтовно до шістнадцятої години. Я в шоці. Цілий день, можна сказати, без світла.
Я виходжу в басейн. Я втомлена, якщо чесно. І сьогодні задишка прямо в басейні почалась. Мабуть, готуватися до наступного екзамену я вже буду завтра. Побачимося пізніше.
Всім доброго ранку. Я не знаю, наскільки зараз ранок, майже дванадцята година. Але я тільки в норму прийшла, щоб щось вам почати знімати. Як і минулого семестру, я буду знімати період екзаменів. В мене завтра перший екзамен. Сьогодні вівторок, в мене в середу перший екзамен п'ятого червня. Завтра ніби п'яте, да. Я в датах трохи загубилася. Чому не було довго відео? Да, я монтувала, викладала старіші відео, а нових я майже не знімала. Я до сих пір не можу змонтувати відео зі свого дня... Ні, зі свого дня народження я змонтувала, я ще одне відео знімала, і я його досі не можу змонтувати. Да. Треба зібратися і щось робити. У мене сьогодні ще тренування в басейні, тому я фарбуватися сильно не планую. Але трохи все-таки макіяжик зроблю. Ну, як макіяжик? ес пе еф наношу, можливо, рум'янки трошки. Туш я точно наносити не буду, але хочу якось привести себе трохи в норму. Вчора я нічим не займалася, через це не знімала. Я відпочивала вчора. В мене завтра екзамен по англійському, і питань по ньому немає, тобто якби готувати там особливо нічого не потрібно. В мене, мене висипало, в мене тут прищик виліз. Ще в мене перестановочка в кімнаті, мені стіл трохи по-іншому поставили. І тому ось так. Я не знаю, чи ви помітили, що камера трохи в іншому місці стоїть, але якось так. А ззаді в мене ліжко. Тому так. Зараз вам трохи поясню, чому так довго не було відео. І потім, можливо, розповім вам про те, які в мене екзамени.
Якби, да. Я не знаю, чи буде це одне відео, чи, можливо, знову два, як в минулий раз. Я спробую в одному все зняти, але якщо відео буде сильно довгим, вам буде нудно його дивитися, я буду два відео монтувати і потім викладати. Значить, пояснюю, чому не було відео. По-перше, в мене стан трохи дивний останні тижні. Я в своєму телеграм-каналі ще про це не розповідала. Я сказала, що в мене жахлива ситуація сталася, але про те, що саме сталося, я не говорила. Тому зараз трохи розповім. Я вже говорила, що в нас вчитель по, історо... по історії такий собі <laughs> дивний трохи. Ну як дивний? Він придумав двісті двадцятибальну систему, потім ще це в кінці ділить на два і два. В результаті в нього, походу, є любімчики, яких він допустив до екзамену. Ну, точніше, у нас не буде екзамену. До другого курсу, ну, коротше, допущено. Всіх інших, це більшу половину групи, і мене в тому числі, він не допустив до екзамену. Я останні дні взагалі ніяка, я ніде про це взагалі не говорила. Тому тут ви дізнаєтесь, мабуть, вперше, хоча, можливо, я в телеграмі розповім про це. Але це жах просто. Я ніяка. Просто я даже сумнівалася, йти мені сьогодні в басейн чи не йти. Але я вирішила, що я давно не ходила. Можливо, після басейну мені стане краще, якось після тренування я спробую переключитися. Але мені реально якась, якийсь настрій такий, не хочу сказати, що депресія. Бо я сподіваюся, що це не депресія. А просто настрій дуже-дуже дивний. Щоб ви розуміли, в першому семестрі я розповідала, що я там все на відмінно здала. Ну, тобто відмінно, дуже добре. І зараз в мене теж по всьому дуже добре. І по деяким навіть відмінно є. Ну, по деяким ще екзамени будуть, тому, можливо, буде відмінно. Ось. Бо зараз, якби, ні по чому прям відмінно немає, але дуже добре. І тут історія. Така, добрий день. Я просто зла. Я вчора ходила на малювання. Я думала про те, що мені погано, боже. М, да. І в мене просто безсонниця вже декілька днів. Я думаю про екзамени, про те, що в мене екзамени, треба зібратися і перестати думати про цього історика. Це жах.
Я навіть писала психологу, ну, якби, я на малювання хожу, і туди ходить ще психолог. Я її запитала, чи можна їй написати буде в інстаграмі, і тому я їй написала. Правда, я не розповідала цю історію, бо вона реально дуже довга, щоб прям конкретно розповісти про те, що сталося. Ось. Але я сильно серйозно чомусь до навчання зараз ставлюся. І тому мене ця ситуація реально вибісила. Ну, вона багатьох із, е, із нас вибісила, але мене прям конкретно. Я не знаю, що робити. Ну, взагалі багато чого за останній час трапилося, через то в мене такий стан моральний не дуже. Я вам все розповідати не буду. Розповіла про цю ситуацію і, в принципі, все. Бо не хочеться говорити зараз про все, що я зараз відчуваю. Але я просто якась нервована останні дні. Я не знаю чому. Тобто зі мною по-любому щось не так. Я так скажу, якщо хтось із вас планує поступати на психолога, якщо мене дивляться випускники, студенти, я думаю, їм буде цікава ця інформація, треба мати велику стресостійкість. Ем, тобто бути реально сильним зсередини. Багато, я думаю, думають, що на психолога поступати це легко і вчитися там легко. Насправді, вчитися не дуже то легко. Ну, якби я розповідала, що да, легко-легко, але по деяким реально легко предметам. А по деяким, як історія, це просто капець, а не ситуація. Саме через це я дуже довго не знімала відео. Я навіть вчора його почати не могла і сьогодні думала починати чи ні. Але вирішила, що в минулому семестрі я знімала відео, в цьому теж треба зняти. І знімаю для вас відео про екзамени. У мене, до речі, екзамени, якщо не помиляюсь, до двадцять першого. У мене другий екзамен, це буде українська мова, яка буде в понеділок. Я не буду вам прям кожен день відео знімати.
Але трохи познімаю і також вам розкажу трохи свій досвід, як не боятися екзаменів. Вам дам якісь поради, правда, не зараз, трохи пізніше. Дам вам поради про те, як не боятися екзаменів. Я сподіваюся, багатьом вони будуть корисні і знадобляться. Пишіть в коментарях, чи хочете ви більше відео про навчання. Якщо хочете, я їх буду знімати. Да, такий вступ довгенький. Але мене ця ситуація просто вивела, і я розумію, що треба вам трохи пояснити, чому не було так довго відео, і що я канал не закидую. А в мене просто дуже такий стан дивний. Почнуться канікули, в мене до двадцять першого, як я і казала, екзамени, і тоді я точно буду вам трохи більше знімати. А ще є інформація, що, можливо, ми на другому курсі будемо виходити в університет, тобто вчитися офлайн. Цей рік весь ми вчилися онлайн, і екзамени теж онлайн. Якби, <laughs> да. Я трохи в шоці, бо на вісім годин це треба буде в шість ранку вставати і їхати в університет. Да. А я, як ви знаєте, обожнюю поспати подовше. До речі, я не казала, у нас світло виключили, у нас зараз немає світла. Ну, в час повинні включити, я сподіваюся, що включать час. І я пообідаю. Який третій екзамен, я не пам'ятаю, якщо чесно. Якщо не помиляюсь, українська культура. І ще, я думала, що я буду в цьому семестрі боятися набагато менше екзаменів, чим в минулому. Я їх боюсь набагато більше. У мене зараз і так якийсь стрес такий. І екзамени, я просто... Мені реально страшно. Хоча англійський я знаю, і я думаю, там не буде чогось важкого через те, що у нас більшість англійський якби не дуже знають. Ось. Але все рівно якийсь стрес, страх є. На жаль. Краще б його не було, але як є. Завтра, я сподіваюсь, тривоги не буде на екзамені. У мене на дев'ять тридцять екзамен. Бо в мене потім ще манікюр. Да, я ніготь зламала. Круто, ніготь зламаний, да. В цьому відео не тільки буде навчання, а й ще те, як я проводжу свої дні і як трохи переключатися. Так як зараз літо, хочеться гуляти, але є і екзамени. І як переключатися між цими видами діяльності. Трохи вії зроблю б прозорим гелем. Вийшло ніби прикольно. Отже, як не боятися екзаменів?
Перше, це висипатися. Реально, це дуже великий плюс, якщо ви будете висипатися. Лягати трохи раніше, особливо за день до екзамена. Тобто з вечора лягти трохи раніше спати, щоб на ранок прокинутися і не хотіти спати на екзамені. Друге, що я б порадила. Ай, мені в око щось попало. Треш. Я думаю, губки ще зробити. Як ви думаєте? У мене, до речі, є нові помадки. Ліпстік. Зараз спробую відкрити. Ось такі. Я думаю, фіолетовим спробувати нафарбувати губки. Мені цікаво. О, він якийсь бордовий. Круто. Індіан Джонс. Боже. Капець. Мені такий колір не йде, якщо що. Це жах. А ще світла немає і води нема. Круто. Боже, що це за жах? Експериментатор просто. Я в шоці. Да. Клас. А, так. Друге, що я б порадила, це не хвилюватися. Пробувати заспокоїтися, переключитися, зайнятися якоюсь справою, яка вам подобається. Можливо, це гуляти на вулиці, можливо, малювання, можливо, спортзал, якщо ви любите займатися спортом. Третє. Це не засиджуватися допізна. Не готуватися двадцять чотири на сім. Це дуже велика помилка, яку багато хто допускає. Між екзаменами ви повинні також прогулюватися, проводити час з друзями, а не сидіти зранку до вечора за екзаменами, думаючи, що так ви підготовлюєтеся набагато краще. Це дуже велика помилка, яку навіть я допускала перед першою сесією. Я готувалася зранку до вечора, навіть іноді не ходила на малювання, тобто басейн пропускала через те, що думала, що так буде краще, і я підготуюся більш ретельно. Насправді це не так.
Я думаю, що якби я так не сиділа, я б все рівно підготувалася би ретельно. Ну, нормально. Як ви зрозуміли, першу сесію я закрила дуже добре і відмінно. Тобто там гарні результати були. То що мені постійно щось в око попадає? Якщо що, губки я змию, бо мені реально не йде. Чи йде? Напишіть в коментарях, мені йде такий колір. Фіолетова помадка. Я захотіла попробувати. Ну, по-моєму, не йде. Зараз буду щось робити. Перекривати. Наче третя порада була, да? Так, давайте четверту. Ні, мені все рівно не подобається, я піду змивати. Бо це жах. Четверта порада – це не думати, що екзамени – це кінець. Насправді це не так. І екзамени – це не щось прямо дуже важливе. Є речі, які набагато важливі. Я зараз не говорю, що екзамени взагалі не важливі. Екзамени важливі, але головніше це все ж таки знання. Так як екзамени не завжди можуть ваш рівень знань показати через те, що ви можете хвилюватися, у вас може бути стрес. Прямо при вас включили світло. І якісь переживання, можливо, щось болить, не знаю, ви захворіли. Да. Тому так, ось чотири поради, які я рекомендую дотримуватися, бо це реально круто. У мене волосся накрутилось. Я в шоці. А ви бачите, воно накручене. Крутяк. І це поради, які я прямо зараз вам розказала. Можливо, я ще якусь згадаю і вам дорозкажу. А зараз мені телефонують, тому зараз включуся. І п'ята порада, яка не схожа на попередні, я ніби про неї вже розповідала, це дихання. Можете перед сном, можете перед самим екзаменом. Тобто ставите дві ноги на підлогу і починаєте по рахунку дихати. Тобто робите вдох, затримуєте і повільно ротом видихаєте. Це теж може вам допомогти якось заспокоїтися, зменшити стрес. Я спробую залишити посилання на те відео. Я не пам'ятаю, чи я на цьому каналі Його викладала чи на іншому. Але якщо ви дивилися, то можете його переглянути. Якщо забуду залишити, то можете його пошукати в мене на каналі. Я ніби його так і підписала, як зменшити стрес, що робити в стресовій ситуації, якось так, я не пам'ятаю, як я його підписала. А іще мені нещодавно спала взагалі якісь скажені в мене думки. Я в шоці, не розумію, що таке, що таке, взагалі що таке. Да. Я назвала, до речі, тільки п'ять порад. Я думаю, вони вам допоможуть. Звичайно, не завжди вони допомагають, тому що навіть знаючи поради, ви все рівно хвилюєтеся, і це, в принципі, нормально. Хвилювання, правда, може іноді помішати, але це природне явище. Ну, якби. Ми всі хвилюємося, просто всі по-різному. Ну, є, правда, люди, які взагалі перед екзаменом не хвилюються, і я їм заздрю, якщо чесно. Бо навіть знаючи матеріал, тобто я реально все знаю, але якось в мене все рівно хвилювання. І це ще ми на онлайні. Якщо ми на офлайні будемо писати екзамени, мабуть, хвилювання буде набагато більше. І набагато сильніше. Бо я коли хвилююся, то мені одразу жарко становиться, одразу погано. Тому треба менше хвилюватися. Да. А ще, як я і казала, мені спала дуже сумасшедша ідея. Правда, її я, мабуть, не скоро буду робити, бо на неї гроші потрібні. У мене їх немає, звичайно ж. Не, да. Красотка. Просто ідеально. Я хочу збільшити губи. Я останнім часом почала дуже сильно олівцем їх малювати. Я не можу на вулицю вийти зі своїми губами. Я тільки, якщо до ортодонта йду, то тоді не фарбую губи. А так я постійно їх фарбую. Через те, що мені не подобається, що вони маленькі. Я хочу збільшити губи. От дивіться, помадою намальовані, вони стали більші. Якщо без помади, вони взагалі маленькі. І мені це не подобається. Я хочу збільшити собі губи. Хоча б трохи, не сильно. Але трохи щось хочеться. Ось. А ще мені останнім часом здається, мій ніс якимось не таким. Хоча, може, ніс нормальний, в принципі? Я не знаю. Боже. Да. Я с ума сошла. Все, да. А ще якось хочу татушку зробити. Я ніколи не хотіла щось в останні дні, мені дуже сильно хочеться татуїровка. Дуже прям сильно. Навіть Сильніше, ніж пірсинг. Хоча пірсинг я хотіла в носі, але, блін. Не знаю, що робити. Що таке? Що таке? Що в мене якийсь стан дивний. Але я з вами поговорила і ніби трохи легше стало. Треба частіше відео знімати, бо вам реально це дуже легко так розповідати, просто сидіти перед камерою, говорити. Я так довго можу говорити, але відео дуже довгим тоді вийде. Вам стане нудно дивитися, і я так думаю, що це відео я знову буду ділити на два відео, а можливо навіть на три, я не знаю. Подивимось, як вийде. Але зараз я планую трохи щось подивитися. Ось. До екзамену я, мабуть, буду ввечері готуватися. Увечері, так? Мабуть, да. Увечері я щось буду сідати і робити, по питанням проходитись до другого екзамену. Ну, як я й говорила, перший в мене питань ніяких немає. Я, в принципі, до нього готова. А от до другого, я думаю, сьогодні-завтра починають готуватися. Можливо, завтра. Бо я зараз хвилююся перед першим екзаменом. Здам перший, і тоді спокійно можна буде готуватися до наступного екзамену. Я взагалі в шоці. Завтра треба буде в годин вісім, мабуть, встати раніше. Бо я щось хвилююся. Да. От. На вихідних я гуляла, суботу я всю прогуляла, я намагалася переключитися з поганих новин. Тому всю суботу я тупо прогуляла. А ще з цим недопуском, я сподіваюся, щось вирішиться, бо це ненормально. У нас реально чотири-п'ять людей склали. Всіх інших недопуск. Бо ми йому не сподобалися. Взагалі, кльово. Обожнюю таке. Коротше, взагалі крутяк. Включили світло на півгодини і знову виключили. Орієнтовно до шістнадцятої години. Я в шоці. Цілий день, можна сказати, без світла. Саме цікаве, що води теж нема, тому обід, мабуть, буду на газовій плитці гріти з балоном. Якщо не включать, можливо, включать раніше. Жах просто. Почалось, називається. У Києві, до речі, найчастіше виключають світло, чим в інших містах, я читала. Да. А ще я не замітила, що світло пропало, тобто, я не знаю, можливо, воно ще раніше пропало, чим я замітила.
Шикардос. Я монтую поки відео, дивлюсь ютубчик і пізніше до вас повернуся.
Все світло включили, і я їду зараз у ліфті, щоб іти в басейн. Ну, точніше, їхати. Якось так. Світло в пів четвертої, до речі, включили. В принципі, як і повинні були, тому я пообідала і все нормально.
Все, я вже готова йти на тренування, як і казала, я знову в Спортлайф ходжу тепер, поки там ремонт. Бачимося вже після, бо на тренуванні телефон не буду брати і знімати також. Я виходжу в басейн, тут така підсвітка. Тож все ж таки почався. Да, я показувала, що в нас маркет темний. Мабуть, дощ буде. Тож все таки йде. Ну, правда, маленький, а я хочу взяти собі каву. Я волосся сушила, але не до кінця. Трохи тренування було класно. Машин багато зараз включать. Я зараз не кожен тиждень ходжу в басейн. І це теж. Я втомлена, якщо чесно. І сьогодні задишка прямо в басейні почалась. Не знаю, я просто захлебнулась. Це жесть. Але я рада, бо басейн реально спасає від стресу. Не у всіх ситуаціях, але спасає. Задишка часто трапляється, якщо якийсь стрес, стресова ситуація. Зараз іду каву пити. Я взагалі йду по дорозі, по стоянці, машини їздять круто. Я вам підсвітку показувала. Яка класна в басейні. Це новий Спортлайф. Глибший, довші доріжки, більший. Але такі підсвітки мені подобаються. Естетика. Взяла каву. Да. Трохи прогуляюся, у нас все рівно вдома світла немає, який сенс туди йти. Тому прогуляюся під дощем, взагалі круто. Ну, в мене зонтик на всяк випадок я брала, тому, якщо що, є зонтик. Після тренування реально настрій покращився. Це дуже круто. Кава. Взагалі після басейну не рекомендується каву пити, але я після басейну просто завжди спати хочу. Я не знаю чому. Тому кава для мене це прям спасіння. Я не завжди після басейну каву п'ю, але сьогодні вирішила випити.
І тут, по ідеї, теж нема світла. А може, вже включили. Ну, у нас цілий день сьогодні нема світла, взагалі круто. Знаєш, чотири включили світло, і його знову немає. Я пройшла три зупинки, ну, мені нема чого робити. І зараз, мабуть, далі не піду, а мабуть, я піду на четвер. Все, я на зупинці, тут я не не працює. Завтра хочу зробити легше. Волосся десь погріти і надовго закінчити. І тут, до речі, також світла немає. Тому термінали ці штучки не працюють верхушки. Все, я вже майже вдома. Думаю, зустрінемося вже завтра, коли в мене екзамен буде. Я зараз буду або відпочивати, монтувати відео, мабуть, готуватися до наступного екзамену я вже буду завтра, в четвер. Можливо, в четвер пошукаю якесь тренування і схожу, але це не факт. Побачимося пізніше.